Так, так, так. <clears throat> Що він так? А що в цих може бути? О! То весь цей час в цих горш... в цьому горшку щось було? Серйозно?
На, серьезно, ты не верил.
Ладно. А це що тут? Там теж щось є. Так, це не люк. В смысле? Ти... О, відкрилось. А ну. Активуємо. І десь щось малося відкритися. По ідеї. О, стоп. А, не це. Це тут. <coughs> Так. А що тут? О, ще якийсь ключ. Ключ на закриту двері. О, це звучить цікаво. Тут. Понятно. Треба дійствувати быстро, поки він спить.
М, Так, візьму піцу. У мене тут вона лежить. Да, але так лінь іти кудись. Візьму тост.
Угу, молодець. Так, незаритої двері, це ті, що там. А, де він тут? Е, я поняв, ладно. А, ой, я перемкнути підйом хотів, точно. Угу. А підйом де конкретно підніметься? От тут, я надіюсь. Де тут? Ага. Да. Так, стоп. О, а що таке? Йо-моє. Таке гріх не сфоткать. Так, тільки треба вибрати ось. О, господи. Щоб яскраво. Е, зараза, в мене нема паперу. Де ж мені шукати? Так. Тут нема. Так, тут нема. Де ж воно може бути? Де цей до... <gasps> О, тут відкрилась музична карточка. Тут. Тут ніфіга, понятно. Так, тепер треба сирнути, як воно було, поки він там їсть.
Що в мене тут в компі стоїть ж? Вообще давно користувався. Можна би і подивитися щось на ютубі.
На великих екранах показують акторів із бездоганною зовнішністю. В зустрічають фотки та історії наших.
Так, так. Хай собі дивиться. Як не як ще дитина. Як тебе виключить? Угу. Да-да. Щас би ще тільки заховатися, я знаю куди. Отак. Ага, ага, Ага. Ага. Ага.
Так. Цікавий відос був. Можна би спуститися, полазити в машинерії. Подивитися, поналаштовувати, тому що як-не-як водопровідна система сама себе не поремонтує. Не туди зайшов. О, сюди. Так. Ну-ка. Угу. Сюди вставить. Тут повернуть. Да.
Так, тепер я треба відволікти. Бо він мені трошки заважає.
А? Що за звуки? Що за нафіг? Так, а звідки це лунало? Наче із сусідньої кімнати. Вроді там, де квіти ростуть.
Давай, прийди, прийди, прийди.
Де? Нічого не понимаю. Ладно. Вернусь назад.
Так, а ну-ка, ще раз.
Що? Та що це відбувається? Чо вона якась мелодія грає?
Так, не побачив.
Так, ладно. Піду назад працювати. Тьфу, задовбало.
А, я ще бочку хочу відкрити. Але як? Такс. Щас треба заставить отут відкрити діло тут. Але як? дванадцять нот. Так, ну-ка, попробуємо ще разок. Е, так, щас тоді.
Е, та, о, що за нафіг?
А? Ой-ой.
Не понял, що за звуки? Откуда? З якого... А, це ж центральне крило. Напевно, із тої камери. Так, а ну. Що тут? Не пойму, та що відбу... Де двері відкрилися? Що відбувається? Так, це в квіткарні.
А ну, йди сюди, йди сюди. А ну, ну, а ну.
Що тут відбувається? Які звуки? Звідки? Ладно. Допустим, піду піднімусь наверх по ліфті. Треба вийти наверх. Треба перевірити, що зі щитком, а то я не розумію, що відбувається.
Молодець, давай, шуруй наверх. Главне, мені не заважай.
Довбані грати, тепер їх зносити ще й досі.
А, ліфт тут.
Чи їх так довго руйнувати?
Так, зробимо простіший варіант. Раз люк не відкривається, тоді просто так отак щас. Ой, знов все. Так, я перевірю, що тут, що прогрес полівся. Подивлюсь, чи нічого тут навколо немає. Так, зараз ламлю. Ех.
Стоп, а чо двері відкриті? Хм, мабуть, протягом відкрило. Нехай.
Так, і що мені цим важелем робити? Опа, а що це?
Так, з електрощитком наче все нормально.
Е, а чого воно відіграється?
Ладно. Піду подивлюсь там поруч з колею, може щось сталося. Раптом цей гад ще й поліцію мудрився викликати.
А що тут? Пластинка золотої серед чарівна книга, чи нічого? Ага, я поняв.
Ладно, пройдусь далі по колії, що веде в ліс живий.
В ліс живий, прям так музикально сказано. А? Так. Золота серединка, чорнила, чорнила наверху. Тут. Не наверху. Раз. Так. Фіг. А, підйом. І оп.
Так, я не понял, що тут тарантайка стоїть? Невже шоколадний не поїхав?
А де книжка, твою мать? Ладно, пофіг.
Хм, щось мені видається підозрілим. Що тарантайка стоїть тут. Мабуть, шоколадний не зовсім той поїхав. Ладно, спущусь вниз.
Так, а ну так, золота серединка, чорнила, ну, книжки нема, отак. Да, ну, сработало. І що це? Ключ від діжки. Класно.
Так, я не знаю, чи він ще дома, но краще пошуміть поки що. Такс. Оп. Щось, записка з паролем. Завжди забував пароль від бочки. тридцять шість п'ятдесят чотири. Стоп, який знайомий пароль. Чо за нафіг? О, стоп. Він уже тут. Класно. Я поповз. Я поповз. Тільки цей геній поставив решітку і її ламає знову. І він так завжди робить буде, тому що думає, що до сих пір тут.
Ей, Чоколадус, я знаю, ти ще тут. Тарантайка не може залишитися, бо пішки до міста Ковеля дуже довго. Тому рано чи пізно я тебе знайду. А поки що... Поки що. Стоп. А чо тут відкриті дверці у шафі? Я начебто їх не відкривав. Даремно ти так шоколадний зробив. Я тебе знайду рано чи пізно. Абось десь сховався. Так, піду но я спущусь вниз. Подивлюся, пошарюсь по кімнатам, раптом ти є.
Так. Зараз нікуди рипатись не можна. <coughs> Значить, у мене є єдина зброя. Це кровбар. Гайковий ключ сюди не підходить. А моя задача зараз... Е, отак, щас. Найти.
М, тут немає. Може, в машинарії засів?
По-перше, не машинерія, а машинаріум. А по-друге, мені треба якось до нього в кімнату проникнути і оце зробити. Пограти ноти і пароль вказати. Або ж мені можна якось оглушити.
Чоколадус, я тебе найду!
О боже, помогите.
Ти не втечеш від мене, леді тебе забере.
Помогите. Чо? Яка в баню леді?
Аго, ти де? Боже, він...
Він в істерика перетворюється.
Де ти? Ладно, ладно. Я тебе знайду. Навіть там, де ти в теорії не можеш бути. Запам'ятай.
Коротше, він перетворився із простого маньяка в бешеного маньяка, а конкретно психованого. Як мені тепер понять, де він? Де цей ізверг? Так. А. Я догадуюсь. Угу.
Так, стоп. А чому холодильник відкритий? Небось тіло сфоткав, да?
Блять, я ще й забув. Так, ну в теорії бумажка в мене є.
Е, пофіг, що з паролем. Пароль я запам'ятав. тридцять шість п'ятдесят чотири.
Де ти, мразь такая?
Я тут.
<laughs> Де ти?
О.
Ладно, може він дійсно пішов, але пішки, тому що тарантайка зламалася, не знаю.
Не, немного не так.
Ой, ладно, піду в машинеріум.
Машинаріум.
Подивлюсь, може, ще поконструюю. Я окончательно задовбався.
Ладно. Давай, давай, молодец, шуруй туда.
Так. Треба попилять трохи.
Тепер мені треба тихонечко вийти, поки він там пиляє. Е, так, головне бути обережним.
О боже, як я міг таке допустити?
Що?
Як я міг просто дати йому втекти?
Отак, ти мені просто втекти.
Третій раз знову.
Да.
Чого я його зразу не зарізав, коли знайшов?
О.
Треба було його закинути в підвал, зарізати і попросту не шукати. Боже, чого я такий кончений?
Чел, твої проблеми, що ти їх мене не убив.
Чому взагалі я цим займаюся? Ладно, леді буде не в восторгі від того, що я роблю.
Стоп, яка леді?
Але вб'є вона мене чи ні, це вже без разниці.
Шо, шо, шо? Щас не поняв.
Я і так всрав своє життя.
Ладно, я поняв. Так, поїхали. три, шість, п'ять, чотири. Так, стоп. три, шість, п'ять, чотири. три, шість, п'ять, чотири. А. Стоп. три, шість, п'ятдесят чотири. Чо за нафіг? Іди нафіг!
А ну стоять! Я тебе знайшов!
Не-не-не-не-не-не-не, іди нафіг, іди нафіг. Не-не-не-не, не-не-не-не-не, не-не-не-не-не-не-не. Не, іди в баню.
Стоять, мразь!
Не-не-не, іди нахер. Та, та чого ти не закривай? Закрив, все.
Де ти?
Мене нема.
Де ти? Я тебе дістану!
Нема, нема як. Не дістанеш.
Я тебе побачив, ти не сховаєшся.
Все, я сховався, ти мене не знайдеш. Ні в житті ніколи.
Найду.
Не-не-не.
Де ти засів?
Да йди ти нафіг. Ні.
Я тебе знайду і я буду звільним.
В смысле? Стоп, чо? Не-не-не-не, ти мене не знайдеш, все, давай.
Ти не можеш просто зникнути.
Не-не-не, не.
Я тебе знайду по-любому.
Не. Ай! Ай! Пішов нафіг!
А, ну йди сюди.
Ай!
Дай.
Куда б'єшся?
А ну йди сюди. Я тебе дістану.
Іди в баню, дорогой маньяк, я від тебе утечу, ти мене не забереш.
Ти від мене нікуди не втечеш. Іди сюди. Ні-ні-ні. Ти не знаєш, де, де ти вийшов.
Ну. І де ти?
О, ти... А, на.
На!
А, а,
Е! Е! На!
а, а,
Так, ну вроді би він відключиться. Ех. Ух, який тяжолий.
а.
Так, я поняв. Треба надо фігануть тебе ще раз. На!
Ну.
Ех, що так голова розкалася? А!
Тепер ти не ворушишся. Так, убити я його не міг в теорії. Ну що? Ну що, дорогой? Тепер ти мені нічого не зробиш. Ще я тебе змотаю. Давай. Давай, спать, спать будем щас. На тобі, падаль такая блохастая. А, давай, лежи там в ліжку. Щас я тебе перевяжу. Все.
Да. Що, що, що? Чо я не можу рухатися? Че, що ти делаешь? Я, я, як мені дивитися?
А все, ти тепер тут будеш сидіти. І тебе нарешті заберуть.
А, почекай, це якась бомба. Ні, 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 почекай, почекай. Ні, ні, стій.
тридцять шість, п'ятдесят чотири.
Ні, так не може бути. Почекай, почекай, ні, ні, ні.
Ладно.
Та, залиш бочку, та вислухай мене.
сорок шість, тридцять п'ять.
Та... Чого не виходить?
Ця бочка про- попросту не відкривається ніяк.
Та як би розв'язатися? А! Ти розумієш, на що ти йдеш?
Прекрасно розумію. Ти зловив ще людей? Як мінімум одну.
Будь ласка, не треба.
Так, диктуй код від бочки.
Я її забув.
Догадуюсь. Я її зламаю. Ні, зламати не можна. Е, Ну що, ладно, ми тоді так підемо, я тебе рано чи пізно привезу. Тільки попробуй кудись двинься. Тара-та-тан, та-тан, та-тан, тара-та-тан, та-тан, та-тан. Приїду в місто, тебе приберу. Тара-та-та, що ти тут лежиш, лежиш, молодець. Пошли. Пошли, челодой мы. Оп, оп. Лох. Поехали. Вот так. Давай, пішли. Ти в мене зв'язаний нікуди не рипнешся, поняв? Так що сиди і кайфуй. Тому що це твої останні дні, коли ти нормально зможеш пожити. Або я відправишся в заточення. Так. А де таратайка?
Я її віз трохи дальше. Та не в той бік.
В оцей?
Нє, вообще прям.
Так, та так, та так, та так. Щас ми з тобою сядемо і поїдемо. Якраз по кленовий ліс, нормально заїдемо, на цьому мертвому сидиш, ти все про себе розкажеш. Так. Куди ти поповз, дорогой? Ну-ка, вискакуй, вискакуй бігом сюди наверх. Бо інакше тебе переїду щас. Давай, щас тебе прив'яжу. Ось. Отак. Давай, оп.
Оп! Перев'язав. Значить, тепер я тебе зможу переїхати, якщо розженуся. Хоч я тебе переїду.
Ні, не хочу.
Тоді давай запригуй сюди отак от наверх на таратайку, і ми з тобою на повільних скоростях поїдемо. А ні, я тебе уб'ю.
Ти, ч- ти сам говориш, будто ти маньяк.
Я взагалі не маньяк, но можу. Давай, молодець. А тепер ми тихонечко, спокійно поїдемо. Та-та-та-тай, та-тай. Та-та-ра-та-тай, та-тай, та-тай. Та-ра-ра-ра-ра, та-та, та-та. Та-та-ра-та-та-та, та-та. Та-та-ра-та-та, та-та.